На вулиці Стрийській завершують перший етап відновлення чотирьох будинків, які найбільше зруйнувала російська ракета. У цей шістдесят четвертий будинок було пряме влучання. Він зазнав найбільших руйнувань, розповів директор ел ка пе «Рембуд» Олег Поліщук. Також серйозних руйнувань зазнав шістдесят шостий будинок.
Дана будівля відновлювалася від самих перших поверхів, заливалися всі перекриття, поступово-поступово відмуровувалися всі стіни. Зараз ми знаходимося на відмітці даху, на горищі. Це є радіальний дах. І ви можете побачити, що е, самий конструктив з дерева, який ми виконали, він є, він повторює оцей е, радіус е, споруди.
Два будинки довелось відбудовувати наново на сімдесят відсотків, каже підрядник Олег Поліщук.
При такій реконструкції простіше, напевно, було б просто, ну, не знаю, нове збудувати.
Ці будинки на Стрийській входять до історичного ареалу міста, тому їх відновлюють такими ж, якими вони були раніше, каже міський голова Львова Андрій Садовий.
Ми ж то відбудуємо самі будинки, а вже всередині люди вже будуть робити ремонти, враховуючи, як їм краще пасує. Ну і, звичайно, має бути якість, тому що це історичний ареал, це під контролем ЮНЕСКО.
Завершити перший етап робіт має до середини лютого. Наступний етап передбачає відновлення фасадів, сходових кліток і мереж, розповів заступник міського голови Львова Любомир Зубач.
Попереднє рішення, яке напрацьовано, це просто людям давати компенсацію, щоб кожен собі міг це організувати, як вважає за потрібне. Єдине, що з нашого боку ми, звичайно, ну, будемо дивитися за тим, щоб кошти були потрачені відповідно до, до їхнього призначення. Плануємо ці роботи завершити таким чином, щоб люди вже в межах наступного опалювального сезону могли жити в межах своїх домівок.
Нагадаю, ці будинки зазнали руйнування через ракетний обстріл шостого липня. Тоді десять людей загинуло, ще сорок вісім отримали травми. Загалом на Стрийській пошкодило сімнадцять будинків. Мешканці найбільш пошкоджених чотирьох будинків отримують з міського бюджету компенсації на оренду житла. Ольга Дейнека, Роман Ганатишин, Суспільне новини Львів.